Отже, без знання мови нема що тут робити. Далі, уяви, куди ти будеш виходити, як тебе недоліковано випишуть з лікарні. В ангар для біженців, для українців. Великі ці спортзали, де там по декілька тисяч людей сидить в ангарах, ще й зараз зима. І мені просто повезло, що в мене тут була мама, і вона забронювала те місце в гуртожитку. Я 3 дні пожив, я там не витримав після всього пережитого. Бо діти бігають, кричать, купа циганів, купа чогось іще. І я жив далі за свої кошти в готелі, поки про мене не дізналась тут влада і не допомогла знайти житло. Отже. І дивись, якщо в тебе не буде супроводжуючого, тобі треба самому буде вирішувати там питання. Це я про Німеччину кажу, з джоб-центром, з страховою компанією. Бо тебе як випишуть з лікарні, вже ніхто твоє лікування не оплачує, тобто тут місцева держава. Ти маєш зареєструватись в страховій, в джоб-центрі, отримати соціальну допомогу і так далі, і тільки тоді ти можеш користуватися страховою. І звідси виникає наступне питання: як же з реабілітацією? То от, як тебе випишуть з лікарні, зачасту, навіть в самих крутих лікарнях, я лежав в одній з самих крутих лікарень, всього 5 військових госпіталів на всю Німеччину. Я лежав в найкращому на землі Баден-Вюртемберг, це в Ульмі знаходиться. Це найкращий військовий госпіталь взагалі на всю Німеччину. То навіть там не було спеціалістів по моїй реабілітації. Мені треба було додатково шукати спеціалістів. І от ти виходиш, тобі нема де жити, ти не знаєш мову, ти ще не зареєстрований і так далі. І тобі можуть допомогти початково знайти когось. Скоріше за все, на твою реабілітацію спеціаліст буде за містом, і тобі треба буде за місто їздити на цю реабілітацію. А коли ти спробуєш знайти спеціаліста в своєму місті, де ти живеш, виявиться, що найближча вільна дата до нього – це через 2, 3, 4 місяці. І тобі треба просто чекати цього спеціаліста. В тебе вже все заживе, закостеніє до того моменту, як ти потрапиш до цього спеціаліста. В Україні яке лікування? В Україні зараз є найкращі спеціалісти, які найкраще лікують, у яких величезний досвід, які для воєнних, поранених, для людей, які постраждали від воєнних дій, роблять такі знижки. Інколи це виходить в нуль, тобто ти платиш тільки там за собівартість наркозу і препаратів, а інколи вони взагалі це можуть зробити безкоштовно, бо є фонди, які їм допомагають цьому. Друге, реабілітація. Немає зараз краще реабілітологів, ніж в Україні. Самі круті реабілітологи в Україні. Можливо, ти зараз лежиш в Україні в лікарні, яка просто, ну, мрак. Тебе погано лікують, немає реабілітації, тебе погано годують. Це виглядає як якийсь підвал, да, не лікарня. Але якщо ти пошукаєш, якщо ти попитаєш людей, де гарні спеціалісти з твоєю проблемою, то ти їх знайдеш. І вони тебе врятують краще, ніж тут. Тут багато людей приїжджають і з надією, що їх кінцівку будуть рятувати, а лікарі кажуть, ну це неможливо, або це дуже важко, простіше ампутувати. І люди потім повертаються в Україну на лікування.